Технічне обслуговування клапану Clack, який працював на колоні знезалізнення. Для того, щоб розпочати технічне обслуговування, потрібно його розібрати. Для початку знімаємо верхню кришку. Для того, щоб її зняти, потрібно віджати ось ці фіксуючі елементи. Для того, щоб зняти плату, від'єднуємо кабель, який проходить до лічильника, та від'єднуємо плату. Плату, щоб від'єднати, потрібно натиснути ось ці фіксуючі елементи, і вона повністю від'єднується. Відкладаємо її в сторону. Далі нам потрібно розібрати ось цю частину маховика. Для того, щоб це зробити, в нас є спеціальний ключ. Клапан не обслуговувався певний час, тому поршень, ось цей, він не хоче відділятися. Ось бачимо відкладення, які всі потрібно буде почистити. Дістаємо поршень. Ось ці всі елементи, вони окремо мають обслужитися, їх потрібно почистити. Для того, щоб від'єднати поршень, ми викручуємо, він фіксується ось на цій трубці, потрібно ось так його від'єднати. І потім окремо все це помити. Далі демонтуємо лічильник, знімаємо фіксуючу гайку, обережно підважуємо плоскою викруткою і обережно витягуємо, так як всі деталі пластикові, щоб нічого не пошкодити, та відкладаємо його в сторону. Далі від'єднуємо патрубок забору сольового розчину для регенерації та відкручуємо кришку ежектора. Для цього, знову ж таки, використовуємо фірмовий ключ. Ось бачимо, теж є забруднення. Ось цю сітку потрібно буде помити, все тут потрібно буде вичистити. Та витягуємо ежектор. Сидить дуже щільно, тому обережно можемо використати плоскогубці. Ежектор теж потрібно промити. Залишилось зняти ось цей елемент, він називається верхній розподільчий дистриб'ютор. Але ж в процесі експлуатації він закис.
Ми його пробуємо, він не знімається, тому зараз в такому складі опускаємо його вже в приготовлений розчин, легкий розчин лимонної кислоти. Почекаємо та спробуємо його зняти. Занурюємо наші елементи в приготовлений кислотний розчин на основі лимонної кислоти, легкий, та почекаємо орієнтовно 20 хвилин і далі вже будемо його відчищати. Вдалося демонтувати верхній дистриб'ютор, будемо його очищати та подивимось, чи немає пошкоджень вже коли почищено. Візуально він виглядає досить непогано. Наступні наші дії: потрібно взяти щітку та почистити повністю всі елементи. Це займе певний час. Потрібно почистити всі канали, видалити відкладення. Також потрібно відмити всі інші елементи. Після чого вже можна буде збирати клапан. Оскільки в нашому випадку нам потрібно міняти каретку, тому цього наразі показати не зможемо. Єдине, що під час збирання все виконуємо в зворотньому порядку. І під час збирання потрібно використовувати, особисто ми використовуємо ось таку силіконову змазку, якою промащуємо повністю всі елементи, які рухаються, для того, щоб їх захистити від пошкоджень.